В нашій територіальній громаді є чотири сезонних меню. Два інженери-технологи, які працюють, постійно працюють, не тільки вже склали меню, вони їх поліпшують, вони проходять технологічні картки, вони постійно оновлюють технологічні картки відповідно до сезону. Ці чотири меню у нас є сьогодні більше 2000 технологічних карток. Ми другий рік дивимося про те, щоб нижче 90% у нас виконання натуральних норм не зменшувалося. Сьогодні натуральні норми ми фіксуємо 94 в школах і 92 в закладах дошкільної освіти. Всі оператори ринків, це ті, хто забезпечують, це ФОПи, які забезпечують надання послуг в школах, а у нас їх практично 100%, вони сьогодні пройшли навчання разом зі своїми кухарями, які сьогодні на кухнях забезпечують організацію харчування в всіх школах. Кожний кухар дошкільного навчального закладу також пройде таке навчання і, зрозуміло, підвищить свою кваліфікацію. Вартість, вона залишається незмінною. Вона йде від 40 гривень, відповідно, до 58 гривень. Якщо ми говоримо про обіди для пільгових категорій, там є і 72 гривни. Діти, які мають пільги, це ті сироти, опікуни, це всі малозабезпечені, це ті, хто мають постійну пільгу, і вони будуть. Їх у нас сьогодні, якщо говорити по школам, у нас 2800. 2800. Учасники бойових дій сьогодні у нас є, мають пільгу, інваліди, які отримали внаслідок участі в воєнних операціях і вже мають інвалідність, також мають пільги. І таких у нас сьогодні більше 3000. Всіх пільгових категоріях по школах вона збільшилася за літо десь на 380 тисяч і стала 6300. Вони приходять, беруть, дають посвідчення, і це посвідчення дає можливість дитині харчуватися безкоштовно. Перед посвідченням дають довідки. Довідка відповідно до постанови має певну форму. Також завідуючі приймають і директори приймають такі довідки.
Яка загалом кількість учнів харчується у Житомирській міській
Значить, якщо ми говоримо про учнів шкіл, то це більше 10 тисяч, це перших, четвертих класів. Крім того, ми ще надаємо другий обід за рахунок батьків, група продовженого дня. Якщо перші, четверті класи у нас харчувалися в співвідношенні 70 на 30, то група продовженого дня харчується за рахунок батьків. Сьогодні у нас 153 групи продовженого дня сформувалися на вересень місяць, І це 4300 дітей, які знаходяться в цій групі. Це додатково до цих 10 тисяч ще 4 тисячі. Крім того, є пільгові категорії, які я вам сказала, 6300. Якщо ми це приблизно зараз я разом з вами сумуємо, це майже 20 тисяч одноразово можуть харчуватися і харчуються. Відключення світла, яке ми відпрацювали на дошкільних навчальних закладах, тому що воно було більше ось в липні-серпні місяці. Сьогодні такий ж порядок дій є і в школах, коли кухарі наші виходять на 2-3 години раніше для того, щоб приготувати обов'язково 100% сніданок і те, що можливо приготувати на обід. Коли відсутність світло, то ми дозволяємо переміщати меню відповідно тих продуктів, тому що відсутність світла говорить нам про те, що ми не можемо надавати сьогодні і зберігати продукти в тій кількості, які, можливо, наші холодильники. Але коли вони відключені, ми заказуємо менше продуктів для того, щоб можна було їх використати швидше.
На сьогоднішній день в нашому навчальному закладі близько 400 здобувачів освіти харчуються. З них 181 дитина – це внутрішньо переміщені, пільговики всі. Більш корисна їжа, більше додається фруктів, овочів в меню. Також урізноманітнили м'ясо, риба, вони подають її з різними соусами, такими корисними, за рецептами Євгена Клопотенка. Тобто, ну, воно вдосконалюється, усучаснюється і все робиться для того, щоб діти хотіли це з'їсти. Ми змінювали саму їдальню, тому що у нас навчальний заклад експлуатується з 1963 року. Ремонту як такого тут не було капітального, тому ми все-таки вирішили ну, осучаснити більше їдальню, зробили таке комфортне середовище для дітей, щоб не тільки вони харчувалися гарячою їжею у нас, а у нас і буфет з'явився, і діти можуть придбати випічку смачну, корисну, напої.
Я обожнюю тут їсти, я їм тут кожного дня, починаючи десь з цього року, тому що я проводжу багато часу в школі і не завжди встигаю поснідати, тому я харчуся тут. Так як я харчуся платно, то мене годують, то я беру собі їжу один раз на день. Ну, десь приблизно 30-40 гривень. Найчастіше дають те, що зараз поставлено на столі, це якісь супи і картоплю, якісь котлети, можливо, м'ясо. Також я можу взяти щось в буфеті, якщо мені було недостатньо цього.
Дуже подобається, тут є смачні супи, смачна друга страва, салати, фрукти, овочі.
На перше може бути що завгодно, або до картоплі, як сьогодні, або крупа, або вермишель. Найсмачніше це борщ, або салати теж смачні, з буряку, з капусти теж дуже смачно. Найчастіше дають картоплю з супом. Я харчуюся безкоштовно.
Безкоштовно. У тебе пільги є?
Так.
Ну, вона витрачає десь в районі 60 гривень. Да. Якщо хоче, вона ще підійде собі у кафетерій, ще щось може замовити. Але це краще, ніж вона піде в АТБ і щось візьме.
Кожного дня в раціоні мають бути різноманітні страви. Також саме головне, щоб були фрукти і свіжі овочі для дітей, напої, соки, щоб було здорове харчування. Чим ми й займаємося, стараємося забезпечити дітей цим меню, яке є, яке ми готуємо зараз по Клопотенку. Саме найбільше полюбляють запіканку, полюбляють макарони з сиром, риба під сиром. Ну, в общем, майже те, що входить в раціон сира. М'ясо тушковане в кисломолочному соусі, рибка запечена під сиром, курочка запечена під сиром, соки люблять, компот вишневий дуже полюбляють.
Наскільки важливим на сучасній шкільній кухні є пароконвектор?
Дуже важливим, тому що він в першу чергу він менше бере електроенергії, по-друге, швидше готується їжа, на нього менше використовується жирів, і ми самі розуміємо, що таке продукт поданий, приготовлений на пару, а не на сковороді, жарений в олії. У нас є список, графік відключення, і якщо ми входимо в той список, то наша команда виходить раніше на роботу, ми робимо заготовки. Зазвичай десь в 5:50 ми вже тут, якщо це в нормальний. А коли є тривога, що не буде світла, тоді ми виходимо на 5 годин ранку, може й чуть раніше. Ну, все залежить від того, хто де живе і як. У нас два кухаря, одна людина миє посуд і помічник кухаря. Все, ну, намагаємося встигати все видати вчасно і щоб було свіже, і головне смачне, свіже і тепле, щоб дітям подобалося.